Середа, двадцять дев'яте січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійна ніч для Дніпропетровщини. Росіяни вкотре атакували регіон шахедами. Гучно було і на Нікопольщині. А по Миколаєву ворог завдав ракетного удару. Там загинуло дві людини. Тим часом дрони української розвідки вже вдруге вдарили по одному з найбільших ен пе зе у Росії. Детальніше розкаже кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Чергова ніч не минула без атаки ворожих дронів. Зокрема, в небі над Дніпропетровщиною сили П П О збили три ударних безпілотники Р Ф. Гучно було у Павлоградському районі. Зокрема, там жителі чули роботу мобільних вогневих груп. Тим часом Нікопольщина вкотре була під ударом. На Марганецьку громаду ворог скинув боєприпас Б П Л А. На щастя, минулось без травмованих. Тим часом сільський голова Новопавлівки, що за п'ять кілометрів від Донеччини, порадив евакуюватись людям з дітьми та пенсіонерам.
Дорослі люди і повинні приймати рішення самі за себе. Ви чуєте все, ви бачите все, ви слідкуєте за ситуацією на фронті.
Дві жінки загинули через російський удар по Миколаєву. На місто ворог скерував ракети, поцілив по підприємству харчової промисловості. Обидві загиблі – це працівниці заводу. За попередніми даними, частково зруйнована будівля цеху і пошкоджено адмінбудівлю підприємства. Тим часом дрони ГУР завдали удару по четвертому за величиною нафтопереробному заводу У Р Ф. Мова про нафтобазу у російському Кстово. Він втратив частину своєї потужності ще торік під час попередньої дронової атаки. І наразі це вся інформація. Катю, ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні. І більше розкажемо вже протягом наступних випусків новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. сто сім років тому студенти стали на захист своєї держави. двадцять дев'ятого січня Україна відзначає роковини бою під Крутами. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому молодь прийняла нерівний бій з більшовицькими військами та зупинила наступ на Київ. Наймолодшим захисникам було всього шістнадцять років. Хоч багато хто з них загинули, їхній подвиг не був марним. Саме тоді незалежність У Ен Ер отримала міжнародне визнання. Ця битва закарбована в історії як символ незламності і самопожертви. Нині ж наші військові продовжують справу героїв Крут та захищають нашу державу. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за Україну та наше майбутнє.
Неодноразово грабував будинок військового. Правоохоронці затримали дніпрянина, який систематично виносив майно із помешкання сусіда. Відомо, в оселі тимчасово проживала переселенка. Вона і забила на сполох, коли помітила, що зникли електроінструменти. Правоохоронці встановили, із початку січня тридцятишестирічний містянин кілька разів повертався до будинку, поступово виносячи майно. Ділку повідомили про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Справу вже скерували до суду. За скоєне чоловік може сісти за ґрати на вісім років. Направлення на В Л К можна отримати через Резерв плюс. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Щоб отримати документи, не потрібно приходити у Т Ц К. Достатньо подати запит через додаток, отримати сповіщення та прийти до визначеного медзакладу. Нині сервіс проходить бета-тестування і буде доступний після оновлення, повідомляють у Міноборони.
Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію.
Від дитячого одягу до військової амуніції. Далі історія релокованого підприємства із Лисичанська. Подружжя перевезло свій бізнес до Дніпра. Тут не лише відновили роботу, а й масштабували бізнес. Запросили нових працівників, серед яких чимало переселенців. Як разом долають труднощі та будують життя на новому місці. Дивіться далі.
Мне очень хочется.
Звичайно, хочеться, дуже хочеться додому.
Очень хочется домой.
Пані Людмила не стримує сліз, коли згадує рідний Лисичанськ. Зараз вона переселенка, мешкає в Дніпрі, стала частиною команди швацького підприємства.
Вперед я заготовляю.
Передню частину заготовляю, рукава ось роблю, кишені роблю. Чотири-п'ять одиниць в мене виходить.
Підприємство, на якому працює Людмила, так само переїхало з Лисичанська. Там відшивали дитячий одяг.
Та продукція, яка була представлена на ринку, на ну, в Лисичанську, вона не відповідала тим нашим вимогам, які ми хотіли бачити від одягу, щоб дитина мала певний комфорт, не промокав одяг. І таким чином ми вирішили створити власне невеличкий цех.
Коли ситуація загострилась і стало зрозуміло, що Лисичанськ буде окупований, родина підприємців вирішила виїхати. Зробили заявку на програму релокації та перевезли виробництво до Дніпра.
Перший день підготували обладнання, на другий день ми це обладнання спустили, погрузили в машину, бо часу на, ну, на саму евакуацію обмаль, тому що ну, треба було встигнути за дві години погрузити машину і покинути локацію.
Тут змогли адаптуватися до нових умов. Від дитячого одягу перекваліфікувались на пошив військової амуніції.
Ми шиємо підсумки, плитоноски, аптечки, ер пе ес, там під гранатомети замовляють у нас чохли, чохли навіть ми шиємо для безпілотників.
Складний шлях відновлення підприємству допомогла пройти місцева влада. Запропонували варіанти для розміщення виробничих потужностей та організували зустрічі з місцевими бізнесами, аби налагодити співпрацю. За грантові гроші підприємство відновило втрачене обладнання, розширило асортимент продукції та створило нові робочі місця. Підтримують внутрішньо переміщених осіб. Серед нових працівників і Ольга з Краматорська.
Я працювала в інших сферах, знайшла роботу у цій сфері, тому як це в мене було хобі таке, і я прийшла, трошечки подивилася, трошечки стало виходить це, і все, і поїхали.
Із початком повномасштабного вторгнення Дніпро прийняв понад півтори тисячі підприємств, які змушені були поїхати з окупованих та прифронтових територій, найбільше з Донецької та Запорізької областей. Тут вони розгортають свої потужності та справно платять податки.
Станом на початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Дніпровської міської територіальної громади від сплати єдиного податку надійшло близько трьох мільйонів гривень.
Вже понад рік в Дніпрі працює центр підтримки бізнесу. Його відкрили на базі прозорого офісу. Тут можна отримати безкоштовну консультацію про те, як започаткувати бізнес, вести фінансову діяльність та отримати грантову підтримку. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Зцілюють іграми та позитивними емоціями. Песики-терапевти завітали до військових, які проходять реабілітацію у центрі «Рекавері» – національній мережі, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для поранених військових. До стандартної програми лікування там додали каністерапію – це метод психологічної та фізичної реабілітації, що повертає жагу до життя та дає сили боротися далі, кажуть реабілітологи. Утім, чи дійсно собаки можуть стати не лише другом, а й лікарем? Подивіться.
Двічі на тиждень до реабілітаційного центру «Рекавері» у Дніпрі приходять особливі гості. Кудлатих терапевтів до військових приводять кінологи та фахівці Де Ес Ен Ес. Це допомагає травмованим бійцям отримати позитивні емоції та жагу до життя. З одним з песиків вже подружився тридцятирічний військовий Максим. Понад півроку чоловік проходить у медзакладі реабілітацію. На фронт пішов добровольцем, а поранення отримав торік на Донеччині. Тоді біля нього розірвався ворожий дрон.
Лікарі не давали йому шанс, ну, сказали, що все в руках Божих, реанімація, потім реабілітація, не одна операція. Дуже багато діагнозів у нього в процесі лікування. То в нього нема півголови, то череп Титанова пластина.
Зараз кожен рух та кожне слово військовому даються через сильну біль, та Максим не здається. Допомагають у цьому реабілітологи та каністерапія. Завдяки тренуванням із Джоні, так звати песика, боєць вимовив своє перше слово.
Він мені щось пояснює, я не можу зрозуміти. Через п'ять минут він викрикує «охота». У мене така надія, що він скоро почне і розмовляти.
Для самого Джоні, розповідають у Де Ес Ен Ес, така робота в радість. Його основні обов'язки – пошук людей, а сюди він приходить у вільний від роботи час. І хлопцям допомагає, і грається вдосталь.
Джон у Макса викликав позитивні емоції, що, мабуть, на, на фоні цього от пішли позитивні зміни і в, в самому стані здоров'я. Це в, в, в грі видно, це в, в процесі розмови, його спілкування Джона із Максом.
Серед чотирилапих терапевтів і песика з пошуково-рятувального загону «Антарес», які допомагають екстреним службам шукати людей з-під завалів та у природному середовищі. Каністерапією фахівці займаються вже шістнадцять років. Керівниця пошуково-рятувального загону «Антарес» Лариса на власному досвіді знає, як допомагає терапія з тваринами. У дві тисячі двадцять третьому році під час однієї з місій жінка підірвалася на розтяжці.
Дуже складна ситуація, край важка психологічно. Я вже зневірила, що я зможу колись вийти. І як такий критичний момент, через місяць після поранення мені привезли вперше Спарки, яка і для мене це була якась розрада, бо я зрозуміла, що я їй потрібна, і мені є раді чого далі йти.
Жінка знову бере участь у пошуково-рятувальних операціях. Своїм прикладом та за допомогою чотирилапих підопічних надихає пацієнтів.
Собака – це така тепла, абсолютно щира істота, добре навчена, тобто сюди приходять ж добрі собаки, тільки виключно добрі. Вони якось лягають, лягають на душу, і навіть люди, які не хочуть контактувати, в очі собаки чомусь їм комфортніше дивитись. З собакою комфортно спілкуватися, бо вона щира.
Позитивний вплив на таку терапію із собаками бачать і лікарі.
Кожен раз, коли у нас приходять собаки, у нас виявляється якийсь такий один пацієнт, для якого саме сьогодні трапляється диво. До цього у нас був пацієнт, який знаходився в дуже важкому психологічному стані, він не хотів виходити з палати. І коли прийшли собаки, це був його перший вихід. Тобто він взагалі нікого не слухав, але коли він дізнався і почув гавкіт, він вийшов з своєї палати і своїми ногами пішов в зал.
Свою важливу місію кудлаті терапевти продовжуватимуть і надалі, бо сьогодні у воєнний час розуміють, вони потрібні як ніколи. Приходитимуть до тих, хто цього потребує, аби подарувати посмішку та сили на відновлення.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!